Одяг великих розмірів сорту Крем плюс Екстра. Вага лотику 10 кг. Ціна 4200 за цілий мішечок. Це у нас іде жіноча блузочка від H&M. Ось така вона. З коротким рукавчиком, трішки подовгувата. Наступне це у нас ще одна блузочка. Дивіться, до речі, яка вона цікава. Ось так виглядає. Тут розмір 60. Ось така моделька. Вона, до речі, на одному гудзику тільки. Наступне. Так, піджачок. Ось такий піджачок. Саймон. Розмір я не бачу, але теж великий. Я думаю, розмір можна не озвучувати, тому що тут буде від L, від XL і вище. Так, наступне це у нас ще одна така блузочка. Дивіться, яка така розлітайка. Тобто тут немає конкретно рукавчиків. Ось вона так зібрана, коли руки опущені. І отак буде гарно виглядати. Наступне це ще одна блузочка. Ось такого плану. Ось так вона виглядає, дуже великий розмір. Наступна. Так, ось такого плану. Дивіться, яка класна. Ось так виглядає. Далі щось дуже легесеньке. Дуже легесеньке, ось така блузочка, L, XL розмір. Дивіться, як виглядає. Це навіть така, знаєте, як накидочка під щось дуже легесеньке взагалі. Далі щось з стічами буде. Платічко. Ось така моделька. Літнє, легесеньке, красиве жіноче платічко. Наступне ось такого плану блузочка, теж дуже легесенька, подовгувата. Дивіться, яка класна. Ось так вона настільки легенька, що я не можу її навіть докупи зібрати. Ось така, великий розмір. Далі. Так, а це, мабуть, якийсь платочок з Мікі Маусом. А, це така футболочка, дивіться. Ось так. З Мікі Маусом. Наступне. Так, наступне це безрукавка. Ось така моделька. Далі. Футболочка. Футболочка, дивіться. Ось так вона виглядає спереді як блузочка, а ззаді, звичайно, котонова. Наступна.
Ось такі класичні штанішки. Прямі. Ось так виглядають. Так, наступне. Тут речей теж буде досить багато. Блузки, штани, різноманітний такий одяг. Ой, дуже гарне платтячко. Джорджі.
Так, а ми продовжимо. Дивіться, добре, давайте останній мішечок.
Ось така. В наших лотиках, тобто, все переважно йде на різну вікову категорію.
Останній мішечок.
Тобто і для таких молодіжі, сучасне, класне, і для більш старших. Тобто, от, замовивши наш лотик, ваші клієнти знайдуть для себе обов'язково щось. Дивіться, яка класна.
Чекаю прізвище. 2400.
Наступне. Повністю новесенька з етикеточкою майка.
Хайлайтів.
Дальше.
Камері, до речі.
Дальше сорочка.
Ще одні класні сіренькі.
Тут такий коротенький рукавчик. Ось така моделька. Спереді укорочена, ззаді подовгувата. Наступне. Ось така. Так, знову ж таки, що з стічем. І це у нас ось така майка.
Цілий кульочок спортивних штанів.
Ось так виглядає.
Можемо приїхати в упаковці з вас зараз в прямому ефірі. Хто перший з вас напише забере штанів різних брендів.
Я вам показую цілий лотик. Показую вам, стараюсь, в принципі, показати швиденько, щоб відео не було дуже довгим.
Жіночі багато. Кілограм.
Наповнення ви, в принципі, бачите.
Якщо у вас є якась категорія товару, що ви хотіли зараз замовити в прямому ефірі, прямо тут і прямо зараз напишіть футболки, плаття, блузки, фліс, спорт.
Так, спідничка. Ось така. Далі блузочка ще одна дуже красива. Дивіться. Ось така.
Любе, любе кіно, яке вас тільки цікавить.
Дальше.
Цей спортивний кульочок штанів 2400 гривень за 10 кілограм.
Дальше ще одна блузочка.
Рівно 10 кілограм. Так, Оля питає за плаття.
Ось такого плану. Теж трішки подовгувата.
Після цих розпаковок будуть платтячка.
Так, наступне.
Для замовлення теж буде потрібно написати прізвище.
Так, тут пише розмір XL.
А цей кульочок зараз в прямому ефірі за 2400 гривень.
Ось така модель. Наступне.
Просто шикарно.
Блузка. Повністю новесенька, присутня бірочка.
Просто шикарно. Шикарні.
Дальше. Ну, це вже платочок, мабуть.
Прізвище для замовлення, хто хоче купити.
Це такий це таке пончо. Ось дивіться, ось так виглядає. Спереді укорочене, ззаді подовгувате. Так, наступне.
Така модель.
Ось така кофточка.
Лоті аж два
Ну, до речі, трішки тепліша. Вона не є такий літній варіант. Мені здається, більш весняний або осінній.
Є?
Або на літо, але на вечір, коли холодно.
400.
Ось така з фламінго.
Спорт. 10 кг.
Далі.
2400 гривень.
Ось такого плану.
І цей кульочок може який категорії.
Так.
Так,
Цікаві.
наступна.
Так, чекаємо на ваше прізвище, друзі.
Ось така. Це навіть платтячко.
Ще одні велюрки.
Ось так воно виглядає.
А далі що в нас на черзі?
Так, наступна кофточка. Легенька, але новорічна. Ось така.
Годі?
З пряничками. Наступне, що нам тут попадається, це ще одна блузочка.
2400 ваші прізвище і слово беру.
Дуже гарна, дуже гарні рукавчики, дуже гарно виглядає.
Сороков. Все, це була остання пара спортивних штанів.
Так, наступне ще одна блузочка.
Ціна 2400 гривень за 10 кілограм. Тепер з чого ми йдемо далі?
Ось такий великий розмір. Далі футболка, 54 розмір.
Плаття.
Повністю чорна, повністю однотонна. Звісно, деякі речі потрібно буде прогладити, бо
29.
Як ми не було 80 гривень співати.
вони зімнуті, вони не мають такого вигляду. От. Але, в принципі, тобто кожна річ унікальна, кожна річ прикольна по-своєму.
Одна пара штанів. Так, сонечко, хто не хоче плаття, друзі, плаття на
Ось така.
плаття на опт, ціна
Стан дуже хороший. Речей дійсно дуже хороший, це прям плюс екстра.
50 гривень. Якщо вам підходить така ціна, ми одну єдину розпаковочку по платі.
І нагадаю ціну 4200 гривень. Дивіться, яка блузочка в горошок.
Підходить вам ціна?
Ось така. Так, у нас тут залишається буквально ще трішки.
Яка ціна?
Так, кофточка. Хто там намальований? Котик. Два котика. Так, наступне. Ось такого плану. Це, до речі, H&M. Так, наступне. Ще одна легесенька блузочка. Ось так виглядає. Так, далі майка. Так, наступне дуже красиве платтячко, я вже бачу. Дивіться, яка красота. Ось таке дуже гарне платтячко на зав'язочках. Так. І останнє, це теж, мабуть, платтячко, там є поясочок. Поясочок не текстильний. Ось, дивіться. Ось таке дуже красиве платтячко. І до нього поясочок. Ось такий справжній поясочок. Все, я вам показала повністю цілий лотик, вага якого 10 кілограмчиків, ціна 4200, одяг великих розмірів.